Казкы верховины. Як дїдо попом став. Жили в єдному селови дїдо из бабов. Доста пюло їм ся жило, уже їх тота біднота пудгризала. Зато захотіла раз баба, убы дїдо попом став. Платили бы їм вірникы коблину, зажили бы щасливо. А баба ото была така, ож кідь си дашто придумат, то то пак учинит. Довго ид ладыцї ходила, панькала го там, обхожовала, убы дїда у попы вручив. Та так му вже была надоїла, што обы лиш го лишила у супокої, та він уручив дїда в попы. Та што, надійшла неділя, у церкви треба службу вести, а дідо, бы сьте знали, ни читати, ни писати не знає. Надів на нього церківник ризы, вышов тот из олтаря ид вірникам та й каже: «Ци знаєте вы, честовані християни, Слово Божоє?» «Знаєме», — одповідат челядь. А дідо їм на то каже: «Но, та кідь знаєте, та годні сьте йти домі». Єдным то было у дяку, зрадовали ся, ож служба ся май скоро кінчила, а другі ся насердили, договорили ся так, ож на дальшій службі уповідять, ож не знають Слова Божого. Поникавуть, што їм дідо повість. За тыждень прийшли на службу, вышов дідо та звідат їх ся: «Ци знаєте вы Слово Божоє?» «Ніт, — кажуть, — не, не знаєме», — <laughs> одповідавуть вірникы. А дідо їм на то каже: «Но, та кідь не знаєте вы, та я, грішный, вас бізівно нич не научу, годні сьте йти домі». Так хитрый дідо служив си у церкви, закідь не вмер. На сьому казочці конець, пес забив ся у горнець.